Мама поміряла синові ногу. Малий запитує. Мам, скільки? 19 сантиметрів. Малий побіг довольний. Ура! В мене 19 сантиметрів! Тато ледь не подивився на кухні. Хлопець каже дівчині. Знаєш, Люба, я не займаний. Я беріг себе тільки для тебе. Ну, не знаю. Мені подобаються взагалі чоловіки з досвідом. А я дуже досвідчений незайманий. Суддя звертається до обвинуваченого. Підсудний, як ви могли обманювати людей, які вам повірили? Пане суддя, а як я можу обманювати людей, які мені не вірять? Коли Оксана нарешті вийшла заміж за Миколу, то була на сьомому небі від щастя і на третьому місяці від Славка. Два москаля вкрали козу у старої баби та вивезли на Росію. Доять перший день – 1 літр, другий день – пів літра, третій день – чверть літра. Незадоволені удоями, повели вони козу до ветеринара. Доктор, коза молока мало дает, не напиваемся. Ветеринар провів огляд і каже: «Да, козел, конечно, задрочений, но жить будет».